Під вашу стріху, у вашу хатину несемо нині веселу новину, що в Віфлеємі Христос родився, з Діви Марії нам воплотився. На цю новину в горі і печалі усі пророки віками ждали, віками ждали, Бога просили, щоб додав їм часу і сили.
Спаса діждати, йому служити, йти його шляхом, з ним в серці жити. Пророче слово сповнилося нині, що в Вифлеємі, в бідній яскині, в яслах убогих, зимно дрижучи, спочив на сіні цар всемогучий.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Ох, як же я радію! Такий день! Як же я чекаю на колядників! І чим більше, тим краще. І як прийдуть колядувати, то буде така радість, а ми гостям завжди раді, правда ж?
Ага, раді. Ой, як Раді.
Та досить вже. Ну що ти? Галю, доню, а ти бачила, який Петро гарний хлопець? А кум казав, що навесні буде вже сватів засилати. Так, так, я дуже хотіла б мати його за зятя.
Таке скажете. Ну я не хочу заміж.
Ну, та як заміж не хочеш? Ну така вже доросла дівчинка.
Піду краще по воду до річки.
Таке от сімейство у нас. Гей, чоловіче, вставай, будемо стіл накривати, колядників чекати. Скоро ж свято, Різдво вже.
Ой, чого їм вдома не сидиться, ходять тут по хатах, добрим людям жити заважають.
Ну, оце дівчина. Гарна, розумна. Усе за неї віддав.
Ти диви, диви, а що це з нашим отаманом, а?
О, Іван, не розказуй. На кого ти так задивився?
Хлопці, може він закохався? Так, хлопці, ви би бачили цю красу.
Що ти?
В неї очі, мов ніч, брови, мотузочкою.
Отамане, чи це не Галя?
О, Іван, та не розказуй, що ти таке говориш?
Оце так!
Ого, коли наш отаман покотився?
Не сумуй так, отамане, довірся мені. Галя буде наша.
І хто це в нас тут підкрався? Чи знайшов сюди дорогу? І що ж я? Повірити тобі мушу. І що взамін?
Та, пустощі. Тільки, ну, одна малесенька дрібничка. Ви мене того до вертепу проведіть та й смачненьким почастуйте. Так. Я ж, ну, майже такий, як ви.
Ага.
Іван. Ну, дай подумати. Ну ти вертеп кажеш.
Ага, вертеп, вертеп.
Ага. Галя кажеш.
Наша. Наша?
Ну, згода. Згода. Я за таку ціну готовий бути твоїм. Отамане,
Невже такі, як ми, будемо колядувати?
Та ну, Іван.
Ви взагалі подумали? Ми розбійники, нас і близько ніхто не підпустить.
Що б ви без мене робили? Ну нічого без мене не варто. Чекай.
Як то воно важке, я не можу. Ну? Ой. Ну, чого витріщилися? Це козацьке вбрання. Ой, перевдягайтесь. Пограємось козаків розбійників. Перевдягайтесь, перевдягайтесь. Ну і що таке?
Несе Галя воду, коромисло гнеться, за нею Іванко, як барвінок в'ється. Галю ж моя, Галю, дай води напиться, ти ж така хороша, дай хоч подивиться.
Галю, чого ж ти вдома сидиш? Ходімо з нами колядувати. Колядувати? А може спочатку поворожимо? А то в минулому році на Андрія так і не зібрались.
Та то все Одарка.
Ходімо. Святий Андрію, святий Андрію, на тебе єдиного маю надію. Скажи мені нині, дорогий Андрію, звідки я маю чекати надію? А після цього візьмемо по чобіточку, розкрутимо його і з заплющеними очима кидаємо. Де носик, там і милий.
Ой, ти з'явись, з'явись мені, милий мій, тут і назавжди. Ой, ти з'явись, з'явись мені, серцю правдоньку розкажи. Ой, ти з'явись, з'явись мені, милий мій, тут і назавжди. Ой, ти з'явись, з'явись мені, серцю правдоньку розкажи. Серцю правдоньку розкажи. Серцю правдоньку розкажи.
Ох, дівчата, якби то знати, хто той милий, хоч би краєчком ока глянути. Покажи, Андрію, яка моя доля. Оце так. А ви чого сюди прийшли? А, хіба хочеться, щоб випроводила за двері лопатою? Диви, ще й козацькі шаровари одягнули.
Розбійники, дарма! Та про вас все село знає, які ви є насправді.
Куди ти це зібрався? То ти ще й речі викрав.
Ну не гнівайся, отамане. Не свари нас, Галочко. Ну, вкрав, ну схотілося подивитись, як справжні українці колядують, вертепа святкують, смачненьким пригоститись. А речі ми всі повернемо. Ти дозволь хоч оком подивитись, та й смачненьким пригоститись.
Ну, раз така ласка, лишайтесь, бо нині таке свято.
Ви чули, хлопці? Ми речі викрали, а вона нас ще й частувати запрошує.
Микола, ти то чув, якась дивна, слухай.
Хлопці, наша нам там урока, та пішли вже додому, ну. То не наша справа.
Невже пробачили?
Господь казав всіх пробачати.
Ну хіба так буває?
Ось.
Буває.
Нині свято Різдва. Багато років назад це було. Господь наш Ісус Христос прийшов на землю і став людиною.
У звичайнісінькому хліві, на сіні, він знайшов собі перший притулок. Все своє життя він ніс людям правду і любов.
Люди кажуть, що правди немає на світі, що Христа розп'яли, але Він воскрес і постійно воскресає в наших душах, приносячи туди тиху невимовну радість нового життя.
І коли ця радість поселяється в тобі, це трішечки боляче, але радість того, що Христос хоче бути в тобі, перемагає усе.
От і добре. Якщо ви все зрозуміли і бажаєте святкувати з нами чесно і по-доброму, лишайтесь. В нашому домі усім добрим людям знайдеться місце. Ми щедрі господарі.
Дякую, дякую, винен, признаю. Обіцяю виправитись і більше такого ніколи не робити.
Мир цьому дому! Дозвольте заколядувати.
О, нарешті колядники прийшли!
Так, стоп. А ви хто такі?
Ми колядники.
А, добре, заходьте, колядуйте.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, Земле, син Божий народився.
Містом білим, новорічним, спішною ходою. Ми за звичаєм предвічним ходим з колядою.
Побувати в кожнім домі ми ніяк не в змозі, ходим тільки де знайомі, де нам по дорозі.
Добрий вечір, мир цій хаті, пане господарю. Чи спите, чи чуєте, чи дома ночуєте? А ви, хазяєчко, дозволите щедрувати, свій дім звеселяти?
Так, дозволяємо.
Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Та й муки спетлювать, меду пива купувать. Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать, меду пива купувать, щедрівників частувать. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувать. Ой, чи є, чи нема, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома.
Тут живе господар, багатство володар.
Щедрий вечір, добрий вечір.
А його багатство — золоті руки.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Ой, ясна, ясна, на небі зоря, ой, красна, красна, у дядька жона, і красовита, і грошовита, по двору ходить, як сонце сходить.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Добрий вечір, газдинонько. Слава Богу, що хату вашу здибав, бо мороз на дворі.
Як смачно салом пахне у вашій коморі. Ми цигані щедрі, вміємо робити. Ну, куємо і крадемо, а ще вміємо козу водити.
Та в тебе не коза, а кляча. Ти до того ще й ледача.
Не ображай мою козу, не вашу хату рознесу.
Та в тебе ж коза вкрадена, не куплена. Та ще й по боках облуплена.
Неправда твоя, юначе, моя коза добре скаче. Може, купиш козу, господине? Молоко буде для дитини.
Навіть не знаю. А скільки ти за ту козу хочеш грошей?
Мірку гречки, шматок сала, та й цукерки.
Для кози немало. Думаю, сторгуємось.
Ціни у вас віденські, я бачу.
Кізонько, покажись. По усьому дому розходись.
Тепер буду сама частуватись.
А я пампушками пригощатись.
А ви, колядники, можете тільки
Можете тільки облизатись.
ме.
Ну і коза, циганська душа. Певно, з чортами знається.
Не тільки знається, ще й родичається.
Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші.
Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні.
А ще ковбаси і сала, щоб не було мало, да?
Ще піввідра салату, щоб дійшли ми в крайню хату. І конхвети в шоколаді, щоб дівчата були раді.
Як нам все того дасте, біди знати не будете. Гроші, діти і пацята, все прийде до вас у хату.
Буде все natürlich gut, alles, alles nicht kaputt.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря Викликати. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Гроші то полова, тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, щедрик, щедрик, щедрівочка, щедрик, щедрик, щедрівочка.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
Там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, щедрик, щедрик, щедрівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Гроші то полова, тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрик, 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 щедрик,
Щедрик, щедрик, щедрик, щедрик, щедрик, щедрик, щедрик, щедрик, щедрик, ластівочка.
Дякую вам, мої любі колядники, за слова ваші теплі, за побажання ваші щедрі. Ваші гостинці.
Сійся, родися, жито пшениця, хлібець насущний, всяка пашниця, щоб добро плило в сані комори, хліба не бракло у вашому дворі.
Сійся, родися серед народу, віра, надія, любов і згода, щоб ні тривоги стояли люди, серце при серцю, а грудь при грудях.
Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми дружно скажемо:
Христос рождається! Славімо Його!
Дорогі наші гості. Зараз секунду. Один магічний рух. Нема магічного руху, буде так. Буде по старій добрій традиції. Дорогі наші гості, ми вас вітаємо з прийдешніми святами. Бажаємо вам здоров'я міцного, щастя безкінечного. Бажаємо світла і добра, бажаємо незламності, бажаємо щирості і відкритості. І нехай ваші мрії завжди лише реалізуються. Нових вам звершень! З прийдешнім Різдвом і Новим роком, дорогі українці!
Українська школа у Відні Free People School продовжує свої різдвяні традиції з постановки вертепу. Чекаємо вас і наступного року, і ще через рік. Приєднуйтесь до нас, приходьте до нас в гості. Ми завжди вам раді.